Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми продовжимо сезон консервації. І сьогодні у нас буде по рецепту ротунда в маринаді. Для цього нам знадобиться, звісно, сама ротунда знадобиться, олія, оцет, лавровий листок, духмяний перчик, чесничок, сіль і цукор нам знадобиться. Ну і ще стерильні банки, що в нас були. Так, ну для початку розпочнемо з того, що поріжемо перчик на 4, на 6, на 8 частин, залежно від того, який перчик. Дивіться, лише не дуже дрібно робіть, середній. Хоч кому який до смаку. Все, розпочинаємо. Ну, ось ми перчик подрібнили на такі шматочки. От, хто які сподобає собі. Тепер приступаємо до маринаду. Так, беремо каструльку, наливаємо 2 літри водички сюди, додаємо 2 столові ложки солі, додаємо сюди цукру, додаємо сюди 4 столові ложки цукру. Також сюди додаємо пів літру оцту. Та пів літру олії. Так, ну, десь так. І це все ставимо на газ до закипання. Так, водичка у нас закипіла. Ну і додаємо сюди так, кидаємо перчик. Обережно. Ну, кидаємо десь так з розрахунку, щоб у нас вийшла зразу баночка була.
Наша. Отак. Кидаємо. І тепер варимо його від початку кипіння. Варимо хвилин 5. 5 хвилин варимо. Зараз готуємо баночку, беремо. Кидаємо в баночку зо 2-3 зубчика чесничку. Додаємо сюди зо 2 духмяних перчика у баночку, а також лавровий листок. Все, і сюди будемо наповняти, як закипить, звариться, будемо доповняти перчиком. Ну от, у нас вже закипіло. Тепер від початку кипіння варимо 5 хвилин. Також хочу передати привіт і подякувати нашим підписникам за цікаві коментарі, за цікаві поради та нові рецепти. А всім, як кажуть, хейтерам, ну що ж, ми їх не тримаємо. Простори Ютуба великі, так що, як кажуть, за руським кораблем. Саме добренько. Чекаємо 5 хвилин. Так, ну ось наш перчик проварився 5 хвилин. Тепер його фасуємо у баночку. Наповнюємо баночки. Опа, випало, ну то нічого, на пол нікуди не впало. Баночку так плотненько накладаємо. Так, є ложечка, щоб було воно плотненько. Ну, не сильно так прижимаємо, але наповнюємо, щоб не було пустого місця. І так. Еть.
Так, випало. Опа. Вкладаємо ще. Ось. Трошки два. Бачите, так накладаємо, щоб було якраз баночка виходила нам повна одразу. Так, приминаємо трошки, так не сильно, злегка. Так, тут ще декілька штучок. Так, тут десь було у нас. Опа. Так, ще тут декілька, чекай, ну, ложкою це не гаразд робити ложкою, звісно. Так. Ще декілька штучок додамо. Так. Тут у нас майже повна. Так. Заливаємо це гарячим маринадом. Додаємо, щоб було повне. Так. Чуть-чуть тако, так, дивіться, обережно, бо гаряче. Так, от. Чуть-чуть. Обтираємо нашу баночку. Так. Накриваємо кришечкою і закатуємо. Так, то, що у нас було, вибираємо в іншу баночку, що не вмістилося, щоб воно не розварювалося. А сюди додаємо нову порцію перчику. І варимо також 5 хвилин. А це закрутили і ставимо. Його накриваємо і хай вистигає. Все, дякую за увагу. До побачення. Мирного всім неба. До зустрічі. Ось скільки у нас вийшло з 12 кг перцю. Скільки баночок вийшло. Все, дякую.